Сьогодні ми зібралися в Закарпатській області, адже ця область, в якій проживає найбільша кількість ромів та ромок. Для нас надзвичайно важливо говорити про національний план до Ромської стратегії до 2030 року, адже вже 1 вересня, до 1 вересня ми маємо можливість подати рекомендації до розробленого національного плану. Сьогодні ми зібрали представників та представниць ромських громадських організацій, правозахисників, а також представників влади національного рівня та місцевого рівня. Ми дуже раді, що нам вдалося залучити Державну службу з етнополітики та свободи совісті, які відповідають за імплементацію ромської стратегії, а також Закарпатську обласну військову адміністрацію. Ми зібрали представників та представниць ромської громади з Ужгорода, з Холмок та Сваляви. Для нас надзвичайно важливо, аби були присутні представники також віддалених територій, тому що саме вони працюють в тих умовах, коли є відсутність доступу до багатьох сервісів, і саме їх вклад і їх рекомендації до регіонального плану Закарпатської області та національного плану ромської стратегії є важливими. Адже таким чином ми здійснюємо партисипативний підхід, коли ми залучаємо до прийняття рішень представників та представниць громади. Ця зустріч також є логічним продовженням нашого заходу Національного форуму з реалізації ромської стратегії до 2030 року «Цінуючи різноманіття», який ми провели 30 та 31 січня 2025 року. Адже тоді ми сформували декілька рекомендацій, спільну резолюцію з представниками та представницями ромських організацій, а також домовилися про такі зустрічі, регіональні діалоги з реалізації ромської стратегії.
Захід був присвячений, ну, в загальному плані реалізації ромської стратегії до 2030 року, а конкретно планів нових плану заходів з імплементації цієї стратегії на наступні 3 роки, тобто на 26, 27 і 28 роки, а також обговорення плану заходів, який закінчує свою функцію, це план заходів на 24-25 роки. Формат правильний, щоб більше ромів розуміли взагалі, от, що держава намагається зробити, що таке от ромська стратегія, для чого вона взагалі існує в державі, для чого існують оці от плани заходів її реалізації, і що взагалі держава робить чи намагається зробити для того, щоб полегшити інтеграцію ромської спільноти в загальне українське суспільство, але при цьому залишити і зберегти їх культурні, мовні та інші особливості.
Ви знаєте, Надзвичайно корисно і потрібний був захід, коли ми змогли прийняти участь в заході, який об'єднав як представників ромських громад, які проживають в таборах, які проживають в населених пунктах Закарпатської області, так і представників громадськості, представників Ужгородського національного університету і нашої Державної служби з питань етнополітики і свободи совісті. І можна було отримати інформацію і взяти участь в обговоренні як із представниками ромських громад з самого якби низу, ті проблеми низові, так і це бачення, яке має Державна служба з етнополітики і свободи совісті, і відповідно обласна державна адміністрація. І на стику цих всіх інтересів, що має бути зроблено, які заходи є першочерговими, які є актуальними і не для ромської громади. Це якраз була така кристалізація тих думок корисних, які обов'язково знайдуть своє відображення в цьому плані.
Перш за все, це <laughs> про нас, про ромів. Ми все казали, все, що для ромів, має бути з ромами. Все, що для ромів, не може бути без ромів. Тому важливо бути сьогодні тут, щоб розробляти ці рекомендації до національного плану. Чому? Я була вже на таких розробках колись, багато років тому назад. І ви знаєте, це було добре, тому що щось появилось, якась та стратегія. Але вона багато років була мертва. На сьогоднішній день ця стратегія, котра вже пропонована, і сьогодні ми більш детальніше углубилися до цих пропозицій, які надали нам, ми змогли розробити, углубитись в першу чергу, побачити те, що недостає до удосконалення цієї програми. Тому я радію, що я сьогодні можу бути тут і разом розробляти ці план заходів до національної програми. Це надважливо, тому що то, що ми сьогодні доопрацьовуємо, дасть великі плоди майбутньому.
Я Терпак Василь Михайлович, мені 62 роки. Я живу в Сваляві і мій рід заняття, я пастор церкви вже 5 років. Я дуже радий, що я міг бути тут сьогодні на цій зустрічі. Тут багато питань обговорювали щодо ромів. І це мені дуже радісно, тому що я на таких засідань перший раз.
І то, що за ромів так переживають і в дальнішому роблять такі плани на будущее, це дуже добре для дітей, для нас, ромів. Щоб, знаєте, є дуже важливо, що наші ромські діти в дальнішому мали учобу, училися, мали знання, мали професії. І дуже добре це. Я дуже радий вам, що ви пригласили мене. Чесно казати, я на таких заходах ніколи не був. Тут це перший раз, але це дуже добре. Ця зустріч з вами дала шанс як Сваляві, так і закарпатським ромам в дальнішому бачити, що це буде добре. Я вірю, що як ви зараз активно дієте, то це будуть великі плоди. Я знаю, що ми будемо ці плоди пожинати, і ми будемо це робити. І ми, як церква, ми будемо за це молитися постійно. І я завтра передам своїй церкві, що я де був, і що я чув, всі документи, що я маю, я покажу їм, наскільки важливо знати, що за нас переживають у вищих кругах. Не тільки в Сваляві. Мені дуже приємно, що люди з нами общаються, не цураються нашого ми роми, нема таких, але це дуже добре. Ми общалися, і я дуже радий за це.
Живу в село Холмоке, я пастор церкви, служу ромського народу. І дуже приємно було з вами так зустрітися і з вами спілкуватися. Тепер я знаю, що у нас теж є такі, що підтримають нас, ромського народу. І як я слыхав, що майбутнє, що буде отак, діти наших. І як ви сказали, що ви можете нас допомогти. І дуже приємно було з вами бути би тут, в таких местах, як тепер є, я ще не було таких мест перший раз, вот так, и встретились в таком, и чтобы дал вас Господь Бог очень мудрость, еще больше, вот так, что вы могли бы для ромского народа помогти.
Коли є представники ромських громад, громадськості і влади, це дозволяє спільно поглянути на те, що було, як воно виконується, яка стратегія потрібна, які є прогалини у інтеграції ромів в українське суспільство, що виконується, що не виконується з різних боків, і напрацювати кращі рекомендації. Наразі сьогодні у нас було дуже гарно, ми напрацьовували рекомендації спільно до національного плану, який зараз відбувається публічне обговорення. І насправді дуже багато рекомендацій було почуто Один одного, один від одного. І спільно ми доходили такого консенсусу, як би це мало бути і було би краще для ромської громади. А для мене важливо бути сьогодні на цьому заході, тому що, враховуючи наш досвід громадської роботи і роботи з ромською громадою, ми бачимо певні проблеми, можемо поділитися своїм досвідом. Крім того, ми мали досвід розробки планів для Ужгородської громади, Мукачівської громади, Берегівської громади, тобто мали можливість говорити про і розробляти ті документи, які сприяють інтеграції ромів в українське суспільство, але на рівні громад. А зараз нас долучили до розробки рекомендацій на національному рівні. І ми можемо ділитися своїм досвідом і в той же час побачити, що ми не бачили, що ми не враховували. І от така спільна взаємодія, вона надзвичайно ціннісна для того, щоб ці рекомендації, які напрацьовуються, були ефективними.
Далі нашими планами є візити і регіональні діалоги в Запоріжжі, Дніпрі та Харкові, аби забезпечити регіональні плани до ромської стратегії, які будуть побудовані на основі потреб ромської громади на місцях. Адже ромська громада не є гомогенною, і потреби ромської громади дуже сильно різняться від регіону до регіону. У нас є також інший контекст військових дій. Якщо в Запоріжжі, в Харкові та на Дніпропетровщині ми стикаємося із сильними обстрілами, то в Закарпатській області, наприклад, є багато внутрішньо переміщених осіб, в тому числі з числа ромської громади. Тому кожен регіональний план має бути контекстуалізований, і ми над цим працюємо.